Привіт, радий тебе вітати на цьому уроці. Сьогодні ми з тобою будемо розбирати, що таке взагалі блокчейн і що таке взагалі криптовалюта, як це все працює. В першу чергу хотів би сказати, що блокчейн — це як по факту велика цифрова книжка, де ведеться запис абсолютно всіх операцій. Тобто, уяви, не знаю, собі зошит, де кожна сторінка — це окремий блок. Тобто все, що ти внесеш в цю сторінку, його неможливо вирвати з цього зошиту. Тобто, грубо кажучи, як вирвати з контексту, <laughs> да, або якось там замінити. Але все одно кожна сторінка — це окремий блок в всій цій цепочці. Відповідно, маючи один такий зошит, ти маєш там 96 або 48, або там ще іншу кількість сторінок, відповідно, блоків. Як тільки сторінка заповнюється, додається нова. Тобто, відповідно, запис іде безперервно, і він іде від сторінки і до сторінки. І так сторінка за сторінкою фактично формується ланцюг або, простіше кажучи, блокчейн, тобто інформація вся записується в певні блоки. Як ми вже з тобою це розгляділи на аналогії, це можуть бути, грубо кажучи, як сторінки в звичайному зошиті. І коли у нас одна сторінка заповниться інформацією, ми переходимо до іншої сторінки. Точно так же само і в блокчейні. Коли в блокчейні інформація заповнюється в один блок, створюється наступний блок, і воно йде безперервно. Тобто ми не можемо нічого ні змінити, ні форматувати, ні якось повпливати на інформацію, яка вже була занесена в блоці, і якось, наприклад, змінити інформацію з блоків минулих. Давай розберемо, чому так, чому ми ніяк не можемо вплинути на, скажімо так, технологічну складову, да, чому ми не можемо ніяк замінити те, що у нас вже було написано в наших зошитах, да, або в наших блокчейнах. Тому що, в першу чергу, копії, давай так, нашого зошита, да, наших сторінок, вони є у тисяч користувачів по всьому світу. І, відповідно, це робить дані блокчейну або дані наших, скажімо так, сторінок максимально надійними та захищеними, тому що ти не зможеш змінити суть сторінки, ти не можеш змінити наповнення сторінки, тому що цифрова копія твоєї сторінки, да, або твого блоку, простіше кажучи, вона буде знаходитись у тисяч користувачів. Тому будь-яка зміна, да, або підміна інформації, вона буде просто неможлива. Давай ще трошки поговоримо про блокчейни, яких видів вони існують, да, і що взагалі Яка суть цих блокчейнів? В першу чергу, блокчейни є у дуже багатьох криптовалют, тобто фактично блокчейн — це система внутрішніх транзакцій, да, і внутрішньої безпеки певної монети, да, або певної мережі. Можемо взяти, до прикладу, там самі такі популярні, да, це біткоін блокчейн, Ethereum блокчейн і Solana блокчейн. Всі ці три блокчейни, вони схожі між собою, тому що, по-перше, вони дають певний захист, вони діють по, ну, скажімо так, приблизно схожим протоколам. Звичайно, що чим новіша монета, тим, скоріш за все, вона буде більш функціональна і, скажімо, її внутрішні протоколи, вони будуть більш адаптовані під реалії нашого часу. Якщо, наприклад, там говорити про біткоін блокчейн, то ми можемо з тобою прийти до такого висновку, що він був і залишається першою криптовалютою в світі, але його блокчейн, він трошки не підходить для реалій нашого часу. Це не означає, що він поганий ні в якому випадку. Це означає лише те, що, наприклад, коли він створювався, це було нормально, що транзакція, наприклад, може йти там добу, або 2 доби, або 3 доби і так далі. Зараз, наприклад, ми з тобою живемо в еру досить швидких технологій, і для сьогоденного світу тема, скажімо так, швидкості транзакції, вона також не менш важлива, ніж тема безпечності цієї транзакції. Тому, відповідно, це нормально, якщо в мережі бітка буде йти транзакція, наприклад, там 8, 12 годин, 24 години. Це абсолютно нормально, тому що сама мережа, в першу чергу, вона, скажімо так, трошки не приспособлена до того, щоб проводити швидкі транзакції. Але, повторюся знову, це не значить, що мережа погана. Мережа працює круто, стабільно, тобто на біток, мережу самого бітка і неможливо взламати по тим даним, які є зараз. Можливо, якісь суперкомп'ютери майбутнього вони зможуть це зробити, але з тим, що ми маємо зараз, це фактично нереально зробити. Якщо ми поговоримо, наприклад, про мережу номер 2, да, це мережу ефіріума, це більш така вже сучасніша набагато мережа, тому що вона дозволяє будувати нас на основі своєї мережі різні інші проєкти. Да, що мається на увазі. Тобто сам блокчейн ефіріума, він також надійний, він набагато дешевший по транзакціям, ніж блокчейн самого бітка. Якщо ми поговоримо про мережу ефіріума, то тут все набагато простіше, тому що ми можемо взяти абсолютно все, про що ми говорили з мережею бітка, тобто це передача коштів, це захищеність, це швидкість, але мережа ефіріуму, вона також вона працює набагато швидше, ніж мережа бітка, вона дешевша, ніж мережа бітка при переказі коштів, тим паче, що переказ коштів не важливо, скільки ти будеш переказувати, тому що ти можеш, наприклад, відправляти клієнту, ти, наприклад, клієнт А, ти будеш відправляти кошти клієнту Б, І неважливо, яка сума в тебе буде, це може бути там 1 мільйон доларів, це може бути 100 доларів, це може бути там 333 долари. Неважливо, ти будеш платити ту комісію, яка є на момент відправки. Комісія в мережі ефіріуму, вона плаваюча, тобто в якісь дні вона може бути там, наприклад, 5 доларів 75 центів, через там 3 години вона вже може складати 6 доларів 22 центи, і, наприклад, там ще через 5 годин вона може складати там, до прикладу, 4 долари 91 цент. Тобто комісія в мережі ефіріуму, вона плаваюча, і це абсолютно нормально, тому що комісія в цій мережі, вона формується під час того, як ти вже підготовлюєш свою транзакцію. Тобто ти будеш бачити ту комісію, яку ти заплатиш під час того, як ти вже будеш надсилати свої кошти. Це абсолютно нормальна практика. Що можна ще також додати по мережі ефіріуму, це не просто про гроші, а це і платформа для створення різних смарт-контрактів, тобто автоматичних угод без людей, якщо можна так сказати. Але про смарт-контракти, я думаю, що це тема абсолютно іншого уроку, <laughs> тому що там можна дуже також багато чого розповісти. І якщо ми поговоримо про, наприклад, там інші системи блокчейну, да, це вже, скажімо так, різні криптовалюти, які працюють на основі, да, або створюють свої особисті блокчейни, або там вони можуть, наприклад, створюватися і працювати на основі там того ж самого ефіріуму. От. Тут уже кожна інша криптовалюта, да, інші токени, які відносяться у нас до альтмаркету, вони можуть уже будуватися під якісь, наприклад, певні задачі. Да? Тобто, якщо ми будемо говорити з тобою про такий третій самий популярний блокчейн, це може бути блокчейн екосистеми Solana, і він якраз і був створений для того, щоб конкурувати, можна так сказати, конкурувати з екосистемою ефіру. Тому що Solana, взагалі, її багато хто в певний період часу називав вбивцею ефіріума, тому що вона коштує дешевше, вона працює швидше, вона має більшу пропускну здатність транзакцій за певний період часу. Да? Тобто тут ми бачимо, що фактично всі блокчейни, вони зводяться до того, що треба робити більше за меншу кількість часу, за меншу комісію. Тобто гонка фактично якраз і направлена в саме це русло. І якщо так трошки підсумувати, то можемо сказати наступне, що біток – це фактично як золото, тому що В нього є вже свої певні крипторезерви, да, ті, наприклад, які підписав Дональд Трамп на початку 2025 року. Також, якщо про ефіріум говорити, то це фактично як комп'ютер для нових якихось ідей, для нових платформ, для нових створень. І інші токени — це фактично різні цифрові монетки для різних задач. Тобто, як ми вже сказали, на всі інші монетки, да, всі інші блокчейни, вони якраз створені для того, щоб або допомагати розвантажувати такі проекти, як біток, ефір і так далі, або, скажімо так, якось пробувати конкурувати з ними, але це вже більш такі точечні задачі. Тобто, фактично, вся система блокчейну зводиться до швидкості, до транзакцій, до анонімності, до захищеності твоїх коштів та, звичайно, до твоєї доступності, тому що тобі має бути просто робити транзакції. Також хотів би зразу прояснити декілька моментів, чим взагалі крипта відрізняється від банків, тому що всі ми розуміємо, як плюс-мінус працює банківська структура, да, які в неї є основи, да, на чому вона може заробляти і так далі. Що взагалі таке крипта і чим вони, скажімо так, відрізняються між собою? Ну, в першу чергу, криптовалюта, вона була створена як децентралізований проект, тобто проект, який неможливо контролювати в рамках якоїсь фінансової структури. Тобто, фактично, крипта, ну, суть крипти зводиться до того, що в криптовалюті немає центрального керівника, тобто немає директора криптовалюти. Сама крипта, вона забезпечується за рахунок інших користувачів, тобто там є таке поняття, як майнер, да, ми його також будемо розбирати, але в окремому відео. Фактично, грубо кажучи, ніхто не може там заблокувати твій гаманець або зупинити переказ коштів, тобто немає якогось керівника, да, який там може якось втручатися в перелік ось цих транзакцій, в перелік подій. Відповідно, якщо немає керівника, то систему забезпечують лише, ну, самі користувачі та ті, хто біля цих користувачів знаходиться. Да? Тобто це може, ну, в основному забезпечення життєдіяльності якогось блокчейну це завдяки майнерам. Але, знову ж таки, про майнерів ми будемо говорити в наступних уроках. Банки ж, в свою чергу, вони контролюються державою, тобто вони можуть і заморозити рахунок, і обмежити перекази. Тобто тут дуже багато своїх таких тонкощів, вони можуть дати фінансовий моніторинг, пояснення коштів, тобто там дуже багато всього. В крипті неважливо, ти можеш знаходитися, умовно кажучи, в Україні, да, переказати кошти в, не знаю, в той же самий Дубай, в Америку, в Лондон, в Токіо, в Сінгапур. Це все буде в тебе займати там приблизно там до години часу в середньому, і за це все ти заплатиш комісію, там, ну, нехай, умовно кажучи, там до 5, там, до 7 доларів. Є мережі, в яких це взагалі може бути безкоштовно, да, тобто 0 доларів, 0 центів. Відповідно, якщо порівняти, да, то в банківській структурі для того, щоб ти зробив такий переказ, тобі потрібно буде надати ось таку стопку документів з поясненнями, чому, що це за кошти, звідки вони, кому ти надсилаєш, куди ти їх надсилаєш і так далі. Тобто крипта, вона набагато спрощує весь ось цей механізм передачі коштів. Але в крипті також є свої певні небезпеки, тому що небезпеки вони є абсолютно всюди. Можливо, в плані якогось скаму, да, то серед банківських транзакцій це трошки легше запобігти, тому що є більше перевірок. В крипті, якщо ти сам натрапив на скам, якщо ти йдеш далі по якомусь скамовому проекту, то, відповідно, ти не зможеш повернути свої кошти. Тому в крипті ось ця власна безпека, вона має бути на першому місці. Тобто ви маєте самостійно вчитися, все перевіряти, все дивитися, все налаштовувати і розумітися хоча б в якихось базових речах. Тепер давай також ми з тобою трошки поговоримо про те, що таке взагалі криптобіржі та яка їх роль і взагалі які вони є. В першу чергу, криптобіржі – це такі місця, локації, де люди купують і продають свою криптовалюту. Да? Тобто це саме така перша фаза, да, з якою зіштовхнеться будь-який користувач. Тобто це покупка та продаж крипти. Вони працюють як ринки або як обмінники, якщо так проводити по аналогії. Є два види бірж, тобто централізовані біржі, це вони мають абревіатуру CEX, працюють як класичні біржі, наприклад, там до них ми можемо віднести там Binance, Bybit, ну там і інші біржі, тобто це біржі, де ти проходиш верифікацію шляхом KYC, да, або там знай свого клієнта, вона ще називається. Тобто це верифікація, де ти надаєш свої паспортні дані там, і, в принципі, там підтверджуєш свою особистість. Тут є власники, служби підтримки, там певні правила по тому, що можна, що не можна робити на такій біржі. Тобто це якраз така перша відмінність. Тобто це біржа, яка не є анонімною, та, тому що ти, як користувач, ти надаєш і підтверджуєш свої дані. Тобто, що я такий-то, такий-то, ось мої документи, і всі транзакції, які відбуваються на твоїй біржі, вони не будуть анонімними, тому що біржа знає, хто ти, звідки ти, і знає дуже багато інформації вже про тебе. Або є біржі, скажімо так, децентралізовані. Це біржі DEX. DEX – це біржа без якогось власника. Тобто біржа не знає напряму, хто ти, з якою ціллю ти сюди прийшов. Да? І тут відбувається також напряму обмін між користувачами. Там, до таких бірж ми можемо віднести там той же самий Uniswap, PancakeSwap, Тобто це біржі, де фактично відбувається обмін. Як взагалі підключаються до таких бірж? Якщо, наприклад, там централізовані біржі, секси, там, допустимо, той же самий Binance або Bybit, ми підключаємося напряму там завдяки логіну і паролю, да, там завдяки тому, що ми пройшли верифікацію і так далі, підв'язали свій номер телефону, свою електронну пошту, то до децентралізованих бірж, до дексів ми підключаємося завдяки гаманцям. Та, це можуть бути, там, наприклад, такі гаманці, як MetaMask, можливо, ти вже про них чув, Trust Wallet, або там інші гаманці. Але суть в тому, що ці гаманці, вони йдуть анонімні, тому що, створюючи гаманець, ти ніде не вказуєш ніякі дані про себе. Тобто ти не вказуєш ні якусь там пошту, ні номер телефону, ні як тебе звати, ти не вказуєш абсолютно нічого. Все, що ти вказуєш, це лише seed-фразу, яка видається при створенні. Seed-фраза – це фраза, яка надає змогу завдяки тому, що ти маєш до неї доступ, відновити або зайти на іншому пристрої до твого гаманця. Завдяки сьогоднішньому уроку ми з тобою встигли розібрати, що таке взагалі блокчейн, як він може працювати, які основи блокчейна є, яка різниця є між банками, звичайною, до яких ми всі звикли, та криптою. І плюс ми ще розібрали з тобою криптобіржі, так, ми їх затронули дуже поверхнево, але сьогоднішній урок у нас такий більш вводний для того, щоб ти зрозумів хоча б якісь основні терміни і щоб далі тобі було набагато легше з нами працювати. І чекаю тебе на уроці номер 2.